Яке послання вам, важливе послання вам від карт Таро до новорічних свят? Моя щира порада для вас – відкрийте своє серце, адже попереду вас жде зустріч з особливою людиною. Цей чоловік буде сильним, надійним, тим, хто стане вашою опорою і захистом. Бачите, карта імператора. Він прийде в ваше життя на довгі роки, щоб разом з вами будувати гармонійні та глибокі стосунки. Карта сили вказує на ваш зв'язок. Бачите, карта сила, ви як приручаєте льва, жінка. Цей лев і є ваш імператор. Вона вказує, що ваш зв'язок буде заснований на повазі та взаємній підтримки, ніби ви приручите льва. Карти підказують, що ця зустріч з цим чоловіком, вона відбудеться на святі, на якомусь урочистому або важливому заході. Зверніть увагу на запрошення. Саме там ви можете, ну, коли вас можуть кудись пригласити, і ви зверніть на це увагу, тому що саме там ви можете зустріти вашого імператора Льва, з ким захочете пов'язати своє майбутнє. Цей чоловік може бути з іншого міста, чи навіть країни, не знаю. Ну, тобто він десь далеко від вас живе. І хочу ще про минуле вам сказати. Я знаю, ось ця карта говорить, серце в мечах, да, багато ран. Вона говорить, що вам важко довіряти, адже минуле принесло вам багато розчарування. Але бачите, карти говорять, що треба бути сміливою. Ну, бачите, щоб приручити льва, подружитися з львом, треба бути сміливою, адже попереду лише найкраще вас чекає. І ця людина, ваш імператор Лев, покаже вам любов, що вона може бути щирою та надійною. Також тут сказано і про кар'єру. Зараз для вас важливо зосередитися на власних досягнень. Вас чекає кар'єра, зростання, якісь фінансові можливості та відновлення внутрішньої гармонії. Коли тут важливо, щоб ви не просто чекали, да, ось він прийде колись на якомусь празднику і так далі. Ні, ви повинні працювати, ви повинні жити своїм життям, працювати, свою кар'єру розвивати. Коли ви відчуєте себе на вершині, любов сама прийде до вас у ваше життя, як нагорода за вашу сміливість, за вашу наполегливість, за вашу роботу. Тобто вам Карти говорять, не треба чекати, а треба жити далі і робити свої справи там якісь. Ну, тут ж робота може бути всяка, може ви творча людина і так далі. І також карти показують, що попереду є здійснення бажань і перехід у стан гармонії та достатку. Можливо, ви отримуєте те, що давно мріяли, чи то особисте щастя, або матеріальний комфорт, або якесь материнство. Може, ви там якось кошенятко собі <laughs> заведете. Але є і застереження. Карти говорять, що вас можуть стримувати ваші внутрішні страхи чи зовнішні якісь перешкоди. Карти просять, говорять вам, не бійтеся темних хмар на горизонті. Бачите, це як, ну, навіть по карті тучі аж чорні і дощ йде. Це все тимчасово. Ви, як знаєте, після дощу що йде? Після дощу завжди йде радуга. Після них завжди світить сонце, дуже яскраво. Перемога в кар'єрі, в роботі, в проєктах, в якихось ваших справах стане ключиком до нових можливостей і щасливого кохання, тобто переходу, бачите, колесо фортуни, колесо карми, це переход. Але треба бути сміливою і не чекати, що ось на комусь там мероприятії ви зустрінете його. Ні, треба жити далі і бути дуже внимательним, як то кажуть, до того, що вас приглашають на якісь мероприятия. Сонечко, вір в себе, вір у свій шлях, ти заслуговуєш на щастя. Приймай цей розклад з відкритим серцем.